А далі інформація від Коломийського об'єднаного управління Пенсійного фонду України. З метою забезпечення своєчасної виплати пенсій з урахуванням святкових та вихідних днів у січні 2017 року 21 грудня урядом прийнято рішення, яким встановлено, що частково пенсію за січень 2017 року буде виплачено у грудні 2016 року, а саме пенсіонерам, які отримують пенсію через банківські установи і мають дату виплати пенсій з 4 по 15 січня 2017 року включно. Пенсія на їх банківський рахунок буде зарахована у період з 27 по 29 грудня. Пенсіонерам, які отримують пенсію через поштові відділення і мають дату виплати пенсії з 4 по 10 січня 2017 року включно, пенсія буде виплачуватися починаючи з 27 грудня. Пенсіонерам, які з різних причин не зможуть отримати пенсію за січень 2017 року на поштових відділеннях в останні дні грудня, зможуть отримати її починаючи з 5 січня. Для пенсіонерів, які отримують пенсію через банківські установи і мають дату виплати пенсії з 16 по 25 січня, або через поштові відділення і мають дату виплати пенсії з 11 по 25 січня, пенсія буде виплачуватися в звичайному режимі в установлені дати виплати.